Вітаю, друзі! десяте жовтня – тяжкий день для України, для Києва. Але це дуже таке профілактичне нагадування про те, що війна не завершилася, що ми зарано розслабилися, що ворог кожну нашу слабину і кожну нашу безпечність використає на свою користь. Те, що творилось сьогодні над всією територією України, з одного боку деморалізує, а з іншого боку надихає. Справді, більше вісімдесяти ракет випущено по території України. Сумарно, все це дрантя, що летіло на наші голови, коштує більше мільярда доларів. Це ракети ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять, ікс двадцять два, це калібри, це іскандери, це смерчі, це певна кількість цих іранських мопедів крилатих. І все це, з іншого боку, досить успішно збивалося. Поряд з моїм домом, ну там в радіусі п'ять-сім кілометрів, було збито шість ракет. Всі шість, які пролітали в цьому напрямку, були збиті. Тобто українські війська навчилися протистояти. А тепер подумайте, якби українська влада дослухалася наших партнерів на Заході і готувалася до війни в лютому, перед цією атакою, яка просто порозносила Ірпінь, Бучу, Суми, Харків. Що ми мали? А ми мали розслідування НАБУ, а точніше Д Б Р по клістронах. Тобто, фактично, влада ослабляла протиповітряну оборону. Зараз же ця протиповітряна оборона зібрана наново фактично. Хоча збитки, які нанесені, вони величезні, але вони принаймні дають змогу зовсім інакше подивитися на українських політиків і тикнути їх брудною мордякою в їхні ж сліди їхньої життєдіяльності політичної. В п'ятницю був проголосований бюджет на дві-, на двадцять третій рік.
Складний бюджет, але враження таке, що комусь здалося, що ми вже перемогли. От поясніть мені, навіщо на дороги закладати дев'яносто мільярдів гривень в той час, коли вибиті вікна і знесені дахи або ну, в сотнях, в тисячах будинків по Україні. Треба перекрити Чернігів, треба перекрити будинки в Ірпені, в Бучі. Не кажучи вже Миколаїв, який там просто... Зараз нов, нова трагедія Запорізька, вона нам всім болить, тому що ну, в самому Запоріжжі були дні, коли гинуло більше людей, ніж по всій Україні. І що? З одного боку, ми якось емоційно проймаємося, ми переживаємо, а з іншого боку, ми хіба розслабляємося духом, хіба ми зневірюємося? Поряд із ударами по українській інфраструктурі російський агресор, а хочу нагадати, що ці скажені удари – це такий фірмовий стиль новопризначеного м'ясника по Україні, генерала Суровікіна. Путін призначив його. Це, це така худобина з погонами, яка свого часу відзначила ще тим, що вона роздавила протестувальників у Москві дев'ятнадцятого-двадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Саме він керував колоною Б М П, які просто розчавили протестувальників. Там згинуло троє людей, потім Єльцин всіх їх визнав ну, ледь не праведниками Росії, героями Росії, нагородив посмертно, звичайно, і це дуже символічно, був росіянин, українець і єврей. Ну, оцей Суровікін розчавив цих людей. Потім він розчавив Ічкерію вільну, і те, що він там витворяв, як він утюжив, прасував фактично артилерію цю нещасну Ічкерію, страшно подумати. Потім на його рахунку була Сирія, а далі ще й Маріуполь. Тому він от фірмово відзначився тепер на своїй посаді, мабуть, вигативши половину активного запасу ракет, який зберігала Росія на чорний день. Очевидно, що цей психоз, який трапився із випуском такої кількості ракет, пов'язаний, по-перше, ну, з таким самоутвердженням Суровікіна на посаді, а по-друге, психоз пов'язаний із Кримським мостом. Ну, дуже вдарили в пах, так би мовити, кремлівського карлика з нальоту, і карлик взбеленівся, те, що називається. Ну, добре, Київ витримав цей удар.
Але ж про що я, власне, нагадував? Про те, що, бомблячи нашу інфраструктуру, Росія хоче ще забомбити наші мізки. Вони почали прокачувати тему, що Залужний неспроможний. Люди добрі. Більше п'ятдесят відсотків ракет збиті українською протиповітряною обороною. Це насправді феноменальний результат. Ми не маємо протиракетних комплексів. Ми навчилися збивати їх навіть цим радянським примітивним приладом з назвою «Ігла». Розумієте? Тобто це те, що наскільки, ну, скажімо так, вдосконалилась українська армія в боротьбі з летючими всякими залізяками з Російської Федерації. Це просто диво, тому що це винахідливість і талант українських військових, за що ми їх повинні підтримувати. Ну і головне, головне те, що зараз е, насувається Рамштайн. На Рамштайні треба б українській стороні дуже чітко заявити про абсолютно новий перехід на інший щабель забезпечення військ. Нам потрібна авіація, адже частина ракет, яка сьогодні була збита, була збита з допомогою літаків. І це вже надихає. Те, що Україна летить, так би мовити. Крила є, крила потужні, крила абсолютно професійно обслужені і обслуговуються, і, і управляються дуже професійно. Вірмо в Збройні сили, не розчаровуємось. Сьогодні, мабуть, удар по серцю Києва багатьох заскочив зненацька, змусив згадати двадцять четверте лютого. Знаєте, так як двадцять четвертого лютого українці, не озираючись ні на кого, згуртувалися, об'єдналися, почали створювати сили самооборони, так і сьогодні, по суті, не озираючись на політичну владу українську, кожен український громадянин знає, що робити. Це дуже важливо. Але треба не забувати про небезпеку з неба. Тобто слухаймо сигнали тривоги, ховаймося в укриття, бережімо себе, тим самим наближаємо нашу перемогу. Хочу сказати, що українські військові, попри все, продавлюють цю наволоч, і я спостерігаю за реакцією так званих воєнкорів ерефовських. Вони зранку верещали, що от Київ получив. Але під вечір тема бомбардування Києва, вона якось тихенько почала в них згасати, і вони почали скавуліти про Сватово, Кремінну. Ну і там десь Мелітополь маячить. І не забуваємо, що Херсон теж маячить їм з новою Каховкою. Слава Україні! Ми переможемо!